Дорога церква, благодать, брати, сестри, я хочу разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що б на землі не відбувалося б, які б царства не восставали, но Бог, Він над усіма царями, над усіма царствами. Ви знаєте, дивлячись історію біблейську, дивлячись історію, навіть те, що донесли до нас історики за час різних війн, різних імперій, я просто дивлюся, що з кожним великим імператором, знаєте, з такими великими амбіціями Господь приходив, розбирався з усіма однаково. Бог, Він великий, і Він своєї слави Він нікому не віддасть. Це перше. Друге, Бог, Він справедливий, і Він, бачучи, коли хтось із царів, якась імперія вчиняє насильство над якимись народами, меншими народами, слабшими народами, Бог завжди вступався і навіть за язичські народи. Бог, Він справедливий. Коли вивчаєш, дивишся, проходиш історію, тобто Бог, Він любого гордіця, любого, з якого, знаєте, гіперзавоювателя, Бог опускав на землю. Помните історію з Навуходоносором? Він ходив, любувався своїм царством, все, що він досяг, який він великий, да, який він могутній. Що Бог з ним зробив, пам'ятаєте? Бог так може принизити, друзі. Так може принизити, начебто і царство за ним осталося, а він там нічого не може робити, він пасеться на полі. Пасеться на полі, їсть ту траву, поотростали в нього не пальці, на пальцях не ногті, а когті. Розумієте? І він там і роса, і холод, і зной, і він пасся, їв ту траву. 7 років. Потім Бог явив і йому милість. Подивіться, який Бог і йому явив милість, що від того він що піднявся, і він каже, я зрозумів, що є великий всемогутній Бог, і він почав віддавати йому славу. Ви знаєте, дивиться історію син його Валтасар, ну, кажеться, ну можна було б щось навчитися, чи ні? Щось люди не здатні вчитися на помилках там батька свого, да, діда свого, чи там іще когось. Ні, вони думають, а я пройду свій шлях і в мене все вийде. Як важливо сьогодні знати Бога і знати Слово Боже. Церква, дорога Божа, брати, сестри, служителі, молитовники, знаєте, проповідники, левити, музиканти, одарені, пророки, всі, хто чує мене, знаєте, такі супер-супер сильні, мощні пастиря. Нам важливо завжди треба пам'ятати, що ми раби нічого не Перед нами, над нами, спереді, ззаді, зліва, справа, внутрі в тобі є Ісус Христос, який переміг ад, який переміг диявола, який перемагає сьогодні зле всяке царство, государство, і Він чує молитви народа свого. Амінь. Я хочу прочитати деякі місця, і дуже важливо нам зрозуміти. Валтасар, книга Даниїла, 5 глава. Валтасар, царь, сделал большое пиршество для тысячи вельмож своих и перед глазами тысячи пил вино. Вкусив вина, Валтасар приказал принести золотые и серебряные сосуды, которые Навуходоносор, отец его, вынес из храма Иерусалимского, чтобы пить из них царю, вельмож его, женам его и наложницам его. Тогда принесли золотые сосуды, которые взяты были из святилища Дома Божия в Иерусалиме, и пили из них царь и вельможи его, жены его и наложницы его, пили вино и славили богов золотых и серебряных, медных, железных, деревянных, каменных. В тот самый час вышли персты руки человеческой и писали против лампады на извести стены чертога царского. И царь видел кисть руки, которая писала. Тогда царь изменился в лице своем, мысли его смутили его, связи чресл его ослабели, и колена его стали биться одно о другое. Сильно закричал царь, чтобы привели обаятелей, халдеев и гадателей. Царь начал говорить и сказал мудрецам вавилонским: кто прочитает это написанное и объяснит мне значение его, он будет облечен в багряницу, и золотая цепь будет на шее у него, и третьим властелином будет в царстве. Ви знаєте, я дивлюсь на цю історію, і Бог дуже багато показує мені відмінностей та паралелей, ті, які відбуваються сьогодні також з северним царем, який напав на Україну. Перше, коли він напав на Україну з 24 числа, перші 3 дні вони були дуже серйозні і вони дійсно були фатальні, вони були такі, що він міг за 3 дня бути в Києві, захватити Київ, столицю нашого президента, і все, і Україна була повністю в його руках. Но досі ні воєнні, ні, знаєте, ні сильні віка цього управителі, вони не розуміють, що сталося, чому в них не вдалося це все зробити. Що за сила? Невидима сила повстала тут, в Києві, біля Києва, і почала виштовхувати їх всіх, знаєте, з Київської області, з багатьох, скажімо, міст. Люди не розуміють. Тобто в Бога є його діти, є церква, є святі люди. Дивіться далі, його сюди витиснили, він пішов куди? Він пішов підсилювати там юг, да? Він пішов на схід і на південь, він туди пішов.
Дивіться, що він почав там робити. Він дозволив собі війти в дома молитви. Вони забрали цінніше дома молитви. Що вони там зробили в тих домах молитв? Виборчі дільниці, і, знаєте, і всяку, скажімо, ну, негідну справу вони почали там чиняти. Тобто, коли цей цар, коли він іде, знаєте, і порушує всі правила, коли в нього нема мозків, коли він не соображає, що є Бог, є святі міста, куди не треба заходити, куди не треба заступати, вбивали пастирів, вбивали віруючих. Дивіться, що відбувається далі. Далі відбувається, що з'являється рука. Я думаю, що Путін також побачив, що з'явилася якась сила, яку він не може пояснити. Я щось чув, що він там уже десь там на Росії вже 4 шаманів казнив. Ви знаєте, скажімо, коли ця людина, вона більше довіряє і вірить всяким шаманам, тобто оці всі речі, він прийшов завойовувати цією, знаєте, нечистою силою, напавши на християнську, прохристиянську країну. Україна – це є та країна, яка сьогодні розповсюджує з часів СССР, в часи СНГ, це є сама християнська, прохристиянська країна. Так чи ні? І Бог, він так не залишить. Я вірю, що Бог саме через Україну, через свій народ, він спасе не тільки Україну, він спасе і Росію від Путіна, і Білорусів від Лукашенка, він і Європу спасе, і США. В Бога є свої плани, і нам потрібно навчитися довіряти йому. Сьогодні Бог хоче також сказати тобі і мені. Дивіться, я не буду читати ту історію, що трапилось. Да, прийшов Даниїл, розтолкував, що це значить, що Бог прийшов, звісив царство, знайшов його дуже легким, це царство. Да, і, тобто в цю ніч не стало цього героя, да, так називаємо, який піршествував, який начебто не звертав ні на що увагу, він жив своїм життям. Ну, дуже важливо, я хочу перейти далі. Знаєте, Бог дає відкриття Даниїлу на останні часи. Він йому відкрив і про Ісуса Христа, скільки седмиць буде Ісус Христос жити, як Він закінчить своє життя. І далі Бог Даниїлу говорить про останні часи, тобто про наші часи. Що буде в останні часи? І дуже важливо, Даниїл, коли отримував від Бога слово, коли він отримував, знаєте, роз'яснення, Даниїл, він не просто, знаєте, жив собі таким життям кожного дня, там робота, сім'я, ще якісь там, можливо, речі. Хоча в нього не було сім'ї, це я так перевожу на наш зараз сучасний стан. Ну, ні, він чомусь 21 день пішов в піст і молитву.
І написано, він 21 день смиряв. Перед цим, як він 21 день себе смиряв, спочатку те відкриття, яке Бог йому дав про Ісуса Христа, написано, що князь Гавриїл прийшов йому розтолковувати. Далі, коли він входив в пост і 21 день перебуває в пості, приходить князь Михаїл, підтримує його. І йде оця духовна боротьба, йде оця, от знаєте, духовна схватка. Це дуже важливо нам зараз, як церкві. Я хочу з вами сьогодні саме молитися, просити: Боже, дай сьогодні церкві твоїй піти в пости і в молитви, в справжні пости і молитви, де Бог прийде в великій силі і великій перемозі. Відкрийте 10 главу Даниїла. Час швидко біжить, ми будемо молитися. З 4 вірша. А в 24-й день первого месяца был я на берегу большой реки Тигра. И поднял глаза мои и увидел, вот один муж, облеченный в льняную одежду, и чресла его опоясаны золотом из Уфаза. Тело его, как топаз, лицо его, как вид молнии, очи его, как горящие светильники, руки его и ноги его по виду, как блестящая медь, и голос речей его, как голос множества людей. И только один я, Даниил, видел это видение, а бывшие со мною люди не видели этого видения, но сильный страх напал на них, и они убежали, чтобы скрыться. И остался я один, и смотрел на это великое видение. Но во мне не осталось крепости, и вид лица моего чрезвычайно изменился, не стало во мне бодрости. И услышал я голос слов его. И как только услышал голос слов его, в оцепенении пал я на лицо мое и лежал лицом к земле. И вот коснулась меня рука и поставила меня на колени мои и на длани рук моих. Брати і сестри, дивіться, яка цікава річ. Коли ми входимо в справжню славу Божу, в Його присутність, що має відбуватися з людиною від справжньої присутності? Людина, вона при великій величі свого Господа, при великій його славі, ця плоть, вона падає на лице перед Богом. Не пригає, не скаче, не, знаєте, не займається якоюсь незрозуміло чим. Тобто приходить Божа присутність, приходить, знаєте, це визнання, це тіло воно просто падає перед великою славою Божою. І Бог бере і доторкується до нього рукою, дозволяє стати йому на коліна, а пізніше Бог його піднімає на ноги.
И сказал он мне: Даниил, муж желаний, вникни в слова, которые я скажу тебе, и стань прямо на ноги твои, ибо к тебе я послан ныне. Когда он сказал мне эти слова, я встал с трепетом. Но он сказал мне: не бойся, Даниил, с первого дня, как ты расположил сердце твое, чтобы достигнуть разумения и смирить себя пред Богом твоим, слова твои услышаны. Принял решение смирить себя пред Богом. И тогда слова были услышаны. Як важливо сьогодні нам смирятись перед Господом, брати і сестри. Це дуже важливо, це крайне необхідно смиріння перед нашим Богом. Повне усвідомлення, повне розуміння, хто є Бог, що я хочу сьогодні отримати від Бога. Я хочу від Бога отримати сьогодні благословіння. Но князь царства Персидского стоял против меня 21 день. Но вот Михаил, один из первых князей, пришел помочь мне, и я остался там при царях персидских. А теперь я пришел возвестить тебе, что будет с народом твоим в последние времена, так как видение относится к отдаленным дням. Брати і сестри, ми сьогодні живемо саме в ці віддалені дні. Сьогодні нам, як церкві, потрібно брати пости і молитви. Пости і молитви потрібно брати. І навіть цей піст, який об'явили сьогодні кожного четверга і кожної п'ятниці, це не важко сьогодні, навіть хто не може 2 дня зразу брати, то візьміть один день, з середи на четверг, потім з четверга візьміть другий день на п'ятницю. Ну візьміть, будьте сьогодні дотичні, будьте сьогодні учасниками до того, щоб нам сьогодні отримати перемогу. Будьте, знаєте, людьми тими мудрими, богобійними, які сьогодні хочуть отримати також в цей час, останній Боже, що буде з нами, що нам робити і де ми маємо сьогодні бути. Це дуже важливо сьогодні мати відкриття від нашого Господа, щоб Бог сьогодні допоміг, благословив тебе і мене, що ми маємо робити. Брати і сестри, ми можемо сьогодні молитися одними і тими ж заученими молитвами. Ми можемо це робити щодня, щотижня. Но Бог сьогодні хоче, щоб ми йшли далі, щоб ми углублялися, вникали, щоб ці молитви вони були не заучені, щоб кожна молитва вона була як відкриття сьогодні для тебе. Щоб сьогодні Бог кожною молитвою керував Духом Святим. Це дуже важливо. Сьогодні, знаєте, можна провести сильні потужні молитви, громкі молитви, шумні молитви, можна провести тихі молитви, і вони можуть бути однакові. Но можна молитву провести, скажімо, вона буде проста собі молитва, но вона буде глибока молитва з глибоким повним усвідомленням, і ми отримаємо велику відповідь. Чим вона відрізняється? Вона відрізняється тим, що я захотів, я смирив, я зробив все, що я можу, як людина для того, щоб бути почутим Богом. Я не хотів би, щоб ми сьогодні просто автоматично приходили в церкву на молитву.
Я хотів би, щоб сьогодні ми приходили сюди з усвідомленням і виходячи з дому: Господи, що ти сьогодні скажеш в церкві для мене? Кожний раз, коли ми сюди приходимо, ми маємо прийти сюди, знаєте, з цією жаждою, з розумінням і з бажанням: Господи, я хочу сьогодні від Тебе отримати відкриття. Я хочу отримати слово, яке поведе, яке змінить, і яке дійсно принесе перемогу, а в мою сім'ю, в церкву і також народ, для народу України, для всієї України. Я хочу молитися сьогодні з вами за церкву, за народ Божий. Брати і сестри, сьогодні все вирішується через церкву, зрозумійте. Сьогодні, знаєте, політики, президенти, вони можуть багато чого хотіти. Но якщо церква не вимолить, якщо церква не догодить Богу, якщо церква не випросить у Бога милості, то Бог не дасть мудрості ні президенту, нікому. Бог не дасть успіху ні на війні, ні, знаєте, ні головнокомандуючим, нікому він не дасть. Но якщо Бог вступиться, то навіть без вистрілів Бог може зупинити цю війну. У Бога є своя сила, в нього є своя влада. Коли він повеліває своїм ангелам виступить, вони виступлять так потужно, що, можливо, ми будемо спати в якусь ніч і зранку проснемося, а війни вже нема. Чому? Тому що тут народ Божий стояв, молився, з вірою прийшов, правильно підійшов до Господа, приклав усі зусилля, і Бог дав відповідь. І зранку по всій Україні, по всьому світу лунає слава, кажуть, це зробив Господь. Так не могли вони втікти, так не могли вони уйти, так не могли залишити нашу країну. Це зробив Господь. Давайте, дорога церква, ми як церква, маючи Слово Боже, маємо настанову сьогодні, ми будемо по-другому дивитися на обставини, по-другому молитися і довіряти нашому Господу. Він ніколи не поспішає і ніколи не запізнюється. Він завжди приходить вчасно. Амінь. Молимось. І наші потреби об'єднаємо також в цій молитві. Бог все знає. Молимось.